Говорить Харків.
Вітання з незламного Харкова. Підходить до кінця дві тисячі двадцять третій рік, і у цю пору зазвичай прийнято підбивати підсумки року. Хтось це робить особисто для себе, а хтось робить це ось для всієї країни, як там президенти. І я думаю, що на моєму каналі не виключення, отже я це роблю вже не перший рік, у двадцять першому році я це робив. І якраз таки у двадцять третьому теж підіб'ємо, які результати ми досягли разом з вами на цьому каналі за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо це канал про громадський транспорт, то я думаю, проводжати дві тисячі двадцять третій рік варто у громадському транспорті. Тож якраз таки знаходимося у салоні тролейбуса. І давайте розповімо, що якраз таки ми прожили за дві тисячі двадцять третій рік. І, по-перше, слід відмітити те, що я почав вести цей канал українською мовою. Взагалі я почав розмовляти нею ще далеко, у дві тисячі двадцять другому році, але ось я вирішив для того, щоб підтримати україномовний контент на Ютубі, теж вирішив перейти на українську і не жалкую про це, оскільки завдяки цьому зміг здобути більшу географію підписників з усієї України, з різних міст, за що вам дякую. За дві тисячі двадцять третій рік разом з вами ми відвідали Одесу, Харків, Київ, Конотоп, Житомир, Чернівці, Вінницю, Хмельницький. Багато міст було відвідано, і я думаю, що це не остаточний результат. У наступному дві тисячі двадцять четвертому році нас очікують нові подорожі, і тому слід якраз таки продовжувати наганяти темпи. Це був дійсно неймовірний рік, завдяки яким я здобув багато знайомств, людей, які дотичні до транспорту, які мають зв'язки або просто захоплюються розвитком міського транспорту, урбаністики і взагалі розвитку українських міст у цілому. Ми відвідали разом з вами урбаністичні форуми, реконструкції трамвайних ліній, тролейбусних ліній і навіть Європейський тиждень мобільності у Чернівцях та у Житомирі. І я дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Дякую за те, що ви дивитесь мене, ставите лайки, вподобання та якимось інакшим чином підтримуєте мій канал. Коли я розпочинав своє відновлення діяльності maxtram, то на каналі було трохи більше восьми сотень підписників. І якраз таки зараз, під кінець року, ми досягли неймовірної цифри три тисячі двісті підписників.
І це дійсно круто. Ми, звичайно, не так швидко ростемо, але досить таки впевнено. Я думаю, буду продовжувати працювати для того, щоб наша аудиторія транспортна і урбаністична на Ютубі ставала ще більшою. Зокрема, знімаючи це відео і взагалі проживаючи у відносно мирній обстановці, ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми зараз маємо можливість вільно подорожувати містами, Україною і дивитися, як розвиваються наші українські міста всупереч війні. І це завдяки військовослужбовцям, серед яких, до речі, немало є працівників транспортних підприємств, водіїв трамвая, тролейбуса, технічних працівників, аварійників, слюсарів, тих, хто ремонтує транспортні засоби. І багато з них зараз знаходяться на фронті. І хочу особисто від себе і від всієї аудиторії подякувати вам за таку важку титанічну працю, службу. Завдяки вам Україна має можливість жити, продовжувати розвиватися і йти вперед. І разом з вами давайте проподорожуємо Харковом на цьому різдвяному тролейбусі і будемо зустрічати новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Переходимо до тридцять третього новинного дайджесту, де ми поговоримо про таке. Грудень дві тисячі двадцять третього року порадував Харків чудовою новиною. Те, що нарешті, після довгого періоду відсутності, відновлюється трамвайна лінія дванадцятого маршруту у центрі міста, зокрема по вулиці Мироносицькій. І це гарна новина, однозначно, яка свідчить, по-перше, про збереження трамвая у центральній частині міста. І до того ж, лінія була майже не пошкоджена і мала декілька відреконструйованих ділянок на Клочківському узвозі, на переїзді із проспектом Науки, і на повороті із Сумським ринком. Тобто було досить таки в непоганому стані ця лінія. І таким чином Харків отримує пряме сполучення центральних районів міста із південним вокзалом. І, зокрема, є ще один маршрут до центрального парку. Також я відвідав безпосередньо місце, де ремонтують трамвайні лінії. Мушу поділитися з вами е, тим, що там наразі відбувається. Можу засвідчити, що робота йде досить таки активно. І незважаючи на те, що обіцяють відновити трамвайне сполучення після Нового року, після новорічних свят, там вже проходять настільки швидко роботи, що можна вже обкатувати вагони і у дві тисячі двадцять третьому. Наразі, от якраз таки у день зйомки у різдвяному тролейбусі робітники вирівнюють рейкове полотно, вже було засипано щебневу подушку, і зараз робітники Декількома бригадами зараз працюють на відновленій ділянці по вулиці Мироносицькій. Після укладки щебневої подушки вирівнюють рейки, шпальну решітку. І це також йде у паралельній роботі із контактниками, які зараз перевіряють цілісність контактної мережі, цілісність ізоляторів, дроту. І також над контактною мережею йде доволі таки велика робота, щоб доволі таки швидко запустити дванадцятий трамвай. Заготовки повороту на Весніна немає, передбачалося, можливо, у рамках проєкту, те, що там буде одноколійна лінія на Весніна, можливо, там буде заготовка на майбутній поворот на цю одноколійку, його наразі немає, просто пряма лінія, яка прокладається по вулиці Мироносицькій. Але враховуючи те, що там така проста рейкошпальна решітка бетонна, то нема особливої проблеми потім окремо перекласти секцію для того, щоб укласти вже майбутній поворот на Весніна, якщо буде стояти питання про відновлення трамваю по цій вулиці, хоча б і в урізаному вигляді.
Також хочу звернути увагу на проблему запаркованості крайніх смуг дорожнього руху, особливо це стосується поворота біля Сумського ринку, це перехрестя Хвильового та Трінклера, де без належного контролю паркування трамваї можуть не проїхати по власним габаритам через припарковані автівки.
Аварійні служби наразі контактних мереж пройшли всю ділянку від Клочківського узвозу по вулиці Трінклера, Мироносицькій і також дійшли до центрального парку. Там зробили профілактичні роботи з деревами, обрізали гілля для того, щоб воно не заважало е, пантографам при проходженні цієї контактної мережі. Тож, дійсно, Харків готується активно до відродження дванадцятого трамваю у місті. Це чудово. Міська влада повідомляє, що будуть відновлені рух дванадцятого трамваю вже після новорічних свят. Можливо, на лінію пустять пельзенські татри, які були привезені нещодавно із Чехії, доволі таки непогані моделі трамвая Татра Т три Р П, які можуть, до речі, пересуватися у системі багатьох одиниць, наприклад, на майбутньому двадцять третьому маршруті, тому що е, за деякими джерелами наступну лінію на відновлення вже буде по проспекту Тракторобудівників від Героїв праці до Салтівського шосе. Будемо на це сподіватися і слідкувати за продовженням відновлення харківського трамваю. Тож, ідемо далі до наступних новин. Тим часом у Києві провели теж доволі важливий етап транспортної реконструкції, було відновлено рух Дегтярівським шляхопроводом. Рух тут був відкритий ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, і ця конструкція, цей міст з того періоду капітально не оновлювали. Відповідно, була потреба у тому, щоб відремонтувати доволі таки складну конструкцію, яка має транспортне значення, оскільки там ще пролягає трамвайна лінія. Мостовики розібрали конструкції споруди, фундамент і також, відповідно, замінили на нові секції. Новий шляхопровід, за словами очільника міста Віталія Кличка, на один метр вищий, ніж попередній. Також ширина споруди збільшилася з двадцяти восьми метрів до сорока, довжина шляхопроводу тридцять шість метрів замість тридцяти трьох.
Під час будівництва не обійшлося без інцидентів. Ми пам'ятаємо, що наприкінці вересня відбулося обвал одних із секцій, з них з балок Дегтярівського шляхопроводу, що вплинуло на строки реалізації цього проєкту. Так, підряднику вдалося змістити строки будівництва, розпочати будівництво наново, але проте ось наприкінці грудня маємо результат, те, що там вже був пущений і трамвайний рух. Через Дегтярівський шляхопровід проходить трамвайна лінія, як вже було зазначено, на якій повністю оновили рейки, посилили монолітні плити полотна, відповідно також запустили раніше рух рейкового транспорту, ніж автомобільний, відкритий рух заїздами і з'їздами з нового шляхопроводу. Весь комплекс робіт, а саме облаштування верхнього шару асфальту і також заїздів, благоустрій території, влаштування велодоріжок та тротуарів планується на весну дві тисячі двадцять четвертого року. Так, по лінії працює два маршрути трамваю, чотирнадцятий та п'ятнадцятий. Запустили на них трисекційні трамваї К Т три Ю А, які, відповідно, курсують чотирнадцятим маршрутом. На жаль, після реконструкції ділянки трамвайної лінії не була забезпечена доступність для маломобільних категорій пасажирів, зокрема для людей, що пересуваються на кріслі колісному або з візочками. Так, наприклад, на зупинці Олена Теліги була передбачено е, державними будівельними нормами такі зупинки потрібно облаштовувати трамвайними платформами, проте після реконструкції, на жаль, ми її не побачили. Це дещо ускладнює пересування, користування громадським транспортом маломобільними категоріями пасажирів.
Також у п'ятницю у Києві запустили багатосекційні трамваї Татра К один три нуль шість на восьмому маршруті від станції метро Лісова до станції метро Позняки. Це стало ще одним напрямком, куди пустили такі трамваї, проте є нюанси. Телеграм-канал Управа ка пе те повідомляє, що для забезпечення трамвайного маршруту номер вісім трамвайними вагонами типу К один Т три нуль шість їх довелось зняти з трамвайних маршрутів номер двадцять вісім та тридцять п'ять. Фактично, це означає, що відбулася ротація нових вагонів на старих різних маршрутах для того, щоб пустити нові трамваї на восьмий. Також відбулася ротація випусків. І тим більше на восьмому маршруті за рахунок зміни випусків вагонів збільшився і інтервал з десяти до п'ятнадцяти хвилин. Таким чином, восьмому трамваю збільшили пропускну здатність, проте за рахунок інших маршрутів, які втратили долю багатосекційного трамвая у своєму випуску.
Ми будемо слідкувати далі за подальшим оновленням київського трамваю, взагалі київського громадського транспорту, і йдемо далі до новин із Конотопа. Нещодавно стало відомо, що двадцять п'ять трамваїв Татр Т шість А п'ять будуть відправлені до Конотопа вже найближчими днями. Вже перша партія якраз таки поставляється із Чехії до України. Про це повідомляє очільник міста Артем Семеніхін. Трамваї Т шість А п'ять протягом наступних тижнів, вже на початку дві тисячі двадцять третього року, до кінця січня, вже будуть перевезені у повному обсязі. Перевезення вже по Україні забезпечує українська сторона, а якраз таки чеський уряд зміг знайти кошти на перевезення із Чехії до Європейсько-українського кордону. Перевезення відбувається за сприяння чеського уряду. Так, новина це дійсно чудова. Взагалі, дійсно добре, що Конотоп зміг знайти ресурси, потужності для того, щоб отримати одразу дві великих партії трамваїв, позбавитися вже повністю від радянських ка те емів до Консталів та Татр Т шість А п'ять. Але чи доцільно мати таку велику кількість трамвайних вагонів у кращому стані, майже п'ятдесят штук для відносно такої невеликої трамвайної мережі? Це питання. І нагадаю, що конотопський трамвай в більшості є одноколійним, і на ньому доволі таки невеликий випуск трамваїв, фізично не можна просто випустити більшу кількість, хоча б половину випуску, яке вже було надіслано до Конотопа. На зупинках трамвая є роз'їзди, наприклад, на маршруті третього трамвая є роз'їзди біля зупинок, де теоретично може трамвай очікувати, поки зустрічний проїде і дасть дорогу, але вони за ненадобністю зараз не функціонують, на це треба робити окремі акценти, і тим більше зараз нема потреби у такому пасажиропотоку. Проте такій активній співпраці Конотопа з європейськими містами дійсно можна позаздрити. Більш великим українським містам є дійсно чому повчитися. На виході Конотоп має дві великих партії трамваїв Т шістдесят п'ять та Констали. Безумовно, коли вже чеські татри надійдуть до українського міста, думаю, навідуюся до Конотопа, цього міста на Сумщині, і дізнаємося, що підготувала чеська Острава для Конотопа, як виглядають ці трамваї, в якому вони стані, і найголовніше, дізнаємося, що збирається Конотоп робити з такою кількістю трамвайних вагонів. Тож, такі справи, досить таки чудові трамвайні під кінець дві тисячі двадцять третього року. Шановні глядачі, я вам бажаю щасливого і переможного у всіх сенсах дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай ці свята пройдуть для вас чудово в доволі таки спокійній родинній обстановці. Вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році обіцяю, що буду розбавляти транспортний контент новими відео, і які е, покажуть вам, що відбувається у новому вже дві тисячі двадцять четвертому році в наших українських містах. З вами був maxtram, дякую, що ви мене дивитеся, і вам щасливого нового року.